Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні влажний бісквіт із кавовим кремом і декілька страв із фаршу. І що ж їх об'єднує, як ви думаєте? А їх об'єднує те, що готуватимуться вони в духовці в один і той же час. А все тому, що, друзі, економія має бути економна, розумієте? Розділяємо фарш на дві частини. Одна частина піде на котлети в духовці, вони дуже смачні, вони е, такі ж, як в аерогрілі запечені, тільки ну, ще влажні, не висушені. Ми будемо готувати із фаршу, тут збірний, всяка, всякі види м'яса, жирне і нежирне, булочка, спеції в ступки, там у мене мускатний горіх, коріандр, коротше, все з горошків натовчено. І завжди я в котлети додаю цибулі, трохи е, корня селери або капусточки сирої, щось таке, щоб вони були соковиті, не сухі. Ось так. І всі спеції якраз і розійдуться. Ще ж у мене нова ступка, понімаєте, треба Ксюші похвалитися. І з лівого боку на голубчики все наготовлено. Не до готовності пропарений проварений рис, трохи томату для кольору, фарш, морква дрібненько, цибуля дрібненько і коріння селери. Все перемішуємо. Звичайно, що посолимо, я забула сказати і показати, ну, думаю, досвідчена хазяйка не забуде, а недосвідчена потім пойме і досоле. Так, фарш я ще відбила, <laughs> аж захекалась, його відбивала. Формуємо котлетки і трикутні голубці. Так, котлетки готові, тісто не замішуємо, бо воно дуже ніжне. Займаємося голубцями. У мене тут була велетенська капустина. Велетенська капустина. Я роз... е, знімала листочки по черзі і оту товстеньку частинку вирізала. І от получилися в мене такі крижалочки, ще їх залили кип'ятком, вони постояли під кришечкою і тепер зберігаються в холодильнику, коли мені схочеться голубців. Тепер у нас вийшла одна частина все ще більш цупка, а одна ніжна, да, така, яка була з краюшки. Ми будемо накладати фарш і закручувати цією цупкою частиною всередину, щоб у нас получався кульочок. Кульочок, дивимося. Отже, накладаємо фарш. Ось таку прям як тівтєльку я сформувала. Це цупка частина, де була серединка та плотна. Скручуємо е, ну, трубочкою, як кульочок для сімечок. Тут прижимаємо і з усіх сторон оцю м'ягку всередину закручуємо, закручуємо так. І потім цією рукою іншою ще й зіжмемо, щоб фарш склеїв оці е, всі кусочки капусти зсередини. Дивимося ще раз, може, з іншого ракурсу. Скручуємо тут, бачите, щоб, ну, хай там може бути дирочка, ну що буде витікати бульйончик. Зжали і з усіх сторон, отак, як кульочок з сімечками зажимайте.
І ще піджимаємо. І виходить ось такі красивесенькі, вони не розкручуються, на відміну від тих конвертиків звичайних. Дивіться, друзі, які красунчики, всі прямо як один. Ну, коротше, фарш закончився, це піде в морозилку, це нам буде на вечерю, спечеться в духовці, листя ще залишилось, піде в пакетик і теж в морозилку. Ось такі заготовочки в морозилці будуть лежати. І до них я наготую такий, ну, соус із цибулею, морквою, томатом і сметаною, такі будуть жирненькі. А сьогодні ми будемо в білому соусі готувати і в духовці. Чого я виставила перці? Бо я думала, буде багато фаршу, так ще пару перчиків. Ну, накрутили. Переходимо до тіста. Воно дуже просте на перший погляд, але треба деякі умовності зберігати. Три яйця. Збиваємо з дрібкою солі до пишної білої прямо маси. Ну, не перебийте прямо в піну, ну, збиваємо. Спочатку трошки об'єднається, потім додаємо цукру. Ми додаємо на кожне яйце одну ложку цукру, одну ложку борошна. Отже, починаю збивати яйця, додаю цукор весь, це буде три ложки. І потім в кінці буду вводити борошно, також три повні ложки, і там пів пачечки розпушувача. І ще до цього всього нам знадобиться ложка гарячої води або молока, і олії або масла. Тепер увага, друзі, друзі, половина взбитих яєць, приблизно половина. Бачите, які вони світлі, світлі, пишні, пишні, аж блискучі. п'ять хвилин я збивала при інтенсивному, самому, самій високій мощності міксера. Борошно просіяне і змішане з розпушувачем. Перемішаємо акуратно, не спіша. Як об'єднається, введемо теплу воду і олію, так, або молоко. Не хвилюйтесь, тісто трошки осяде, але якщо ви помітили, <laughs> я приготувала каструльку, тому що мені треба маленька формочка, як щось середнє між формою для торта і для пасочки. Якраз ця каструлька підходить. І високо настелила, тому що він по типу японського бісквіта дуже підходить, буде, потім впаде. Доводимо тісто до однорідності, вже включаємо духовку, перевіряємо на комочки і тепер вводимо цю пишну масу і об'єднуємо дві маси акуратними рухами зверху вниз. Тепер духовку я включила на сто вісімдесят і одним разом все туди засаджую, тому що формочки в мене маленькі, а духовка велика. І ще, друзі, перед тим, як випікати все це, в голубці я залию трохи гарячої води і трохи вершків, щоб воно ж там не сухе було, щоб було чому булькати. І Котлети і бісквіт ми вже дістанемо, як спечеться, хвилин це буде через тридцять-сорок. А голубці залишимо до повного остигання духовки. Навіть, можливо, завтра вранці будемо їх доставати. Спеціально для цього я підготувала глиняну формочку, тому що вона, друзі, прям довго-довго зберігає тепло і вони начебто мліють, розумієте, такий ефект печі або ефект мультиварки ми добиваємося. Звичайно, ще зверху купа спецій і солі на півгодини в духовку. Приготуємо, друзі, крем дуже швидко і сховаємо в холодильник, бо на кухні стає тепло. сто грам сиру маскарпоне, сто грам вершків, дві ложки згущеного молока або цукру і один пакетик три в одному кава. Ось так, все разом я викладаю, нічого по отдільності не збиваю. Всипаю повний-повний пакетик і збиваю близько хвилини до загустіння. Не потрібно перевзбивати, щоб не одмаслилось. Готово, друзі, ось такий густенький, неймовірно смачний для тих, хто любить аромат і смак кави. Враховуйте те, що треба один раз в процесі збивання перемішати по донишку лопаткою, тому що зверху крем жидковатий, знизу вже густуватий, щоб не одмаслився. В холодильник чекаємо. Так, друзі, котлети і бісквітик приготувалися за тридцять хвилин. Не перепікайте, тому що нам потрібен вологий цей бісквіт. Голубці кипіли так, що аж збігали, так що враховуйте, не насипайте повну каструльку або води аж по вінця не наливайте. Котлети з духовки мені подобаються тим, що зверху хрустка така скориночка, всередині вони дуже-дуже вологі, соковиті, і зайвий жир стікає трошки. Друзі, я вірю, що вже трошки ви притомилися, але заключний етап дуже красивий і вартий вашого часу і терпіння. І я вам сердечно дякую за ваш час, за вашу увагу до нашого каналу. Не забувайте, що саме ви проштовхуєте на просторах YouTube далі цей рецепт. Не я, яка знімала, готувала, там щось монтувала, викладала на YouTube, а саме ви. Як тільки все схолоне, ми вже котлеточки з'їмо, переходимо до прикрашання. Голубці ще тридцять хвилин киплять, отже, годину повністю. Потім ми виключаємо духовку і залишаємо їх до ранку, зараз в мене пізній вечір. Їдемо далі, друзі. Повністю стабілізувався крем. Подивіться, прямо густенький, пригустенький. Зараз побачите, як він мажеться. Повністю на вікні остив, зараз же ніч, уже прохолодно. Бісквітик він дуже еластичний, пружний. Він більше похожий на бабку, на якусь, на чизкейк якийсь, чим на бісквіт. Він не сухий, ми його пропитувати не будемо. Збираємо наш довгожданий тортик. На дно обов'язково крем. По-перше, щоб не їздив він, навіть з холодильника достаєш і торт може уїхати. Ну і хай знизу теж буде смак.
Половинка бисквітика. Дивіться, який чудовий крем. Ще він дуже-дуже сильно смачний. В кінці відео і внизу під відео у вас буде посилання на японський бісквіт Кастела і на влажний бісквіт на кип'ятку. Ви, будь ласка, подивіться перед тим, як готувати всі три варіанти. Почитайте уважно рецепти, подивіться, які у вас є продукти під рукою. Японський взагалі і без крема чудово смакує, просто цукровою пудрою присипали та й все. Боже, ну краса! І колір такий ще, подивіться. Тортик на розрізі, як і голубці, ви побачите завтра в якихось сторісах. Результатом, як уже чутно по голосу, я задоволена дуже. Голубці пахнуть неймовірно. Я трохи була запереживала, чи я вчасно знаю, що вони готові. Ну, годину вони кипіли, зараз ще годину стоять там мліють. Пахне готовим м'ясом, готовою подлівкою білою і готовою капустою, понімаєте? Напишіть мені, будь ласка, чи ви залишаєте їжу, яку готуєте в духовці на ніч. Там м'ясо, коли запікається або що. Друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Сердечно дякую тих трьох моїх глядачів і підписників, які завжди додивляються відео до кінця. Саме на ваших тендітних плечах відео піднімаються в рейтинг. Добра здоров'я, всім пока!